Вітаю всіх, хто мене зараз дивиться. Давайте подивимося, для чого Ілон Маск розхитує ситуацію, втручається в внутрішні справи суверенних держав. Для чого це йому потрібно? Для чого він це робить? Дивимося на ситуацію. Для того, щоб змінити ситуацію. Змінити ситуацію, робить певні заяви. Певні заяви за лідерів, для того, щоб ці лідери пішли. Вони його не задовільняють, ці лідери. Втручаються для того, щоб змінити ситуацію. Можливо, навіть у війні. Все це намагається вплинути на домашні цінності цих держав в домі цих країн, да? Тобто вплинути, щоб лідери пішли, ті, хто очолюють, ті, якими він, неможливо, незадоволений. Ось він сам, да? Дивіться, створити таку кризову ситуацію для лідерів, щоб вони пішли. Добре, це все зрозуміло, да? Все це зрозуміло, карти підтвердили. Треба, щоб пішли певні лідери, які не задовольняють, можливо, Трампа, можливо, самого Ілона Маска. <clears throat> Ну, він досить активно ідуть, знаєте як, він тут, о, тут як іде? Тут Ілон Маск хоче змінити стратегію і тактику, змінити оцими активними агресивними діями, вплинути на домашні цінності. Ну, скажімо так, я б ще назвала домашні цінності, це закони, які напрацювало людство, щоб жити, ну, в якійсь мірі в комфорті, да? Щоб країни жили в якійсь мірі, ну, в комфорті. Тому йдуть нападки саме на домашні цінності. Незадоволений Маск, треба щось йому міняти, да? Досить агресивно веде себе. Йому треба прибрати деяких лідерів. Він же ж не проти всіх, а проти деяких. Ну, наприклад, проти Британії він виступає, проти Франції, Німеччини. Можливо, це ті країни, які активно підтримують Україну. Тобто йому треба, щоб ці люди пішли з своїх посад. Отже, він втручається, да? Втручається дуже активно, дуже активно, розумієте, він це робить. Він проводить <clears throat> рутинну роботу для того, щоб І всій цій історії є певна таємниця. Ми її спробуємо розкопати. Ми спробуємо покопатися в цій таємниці, але я вам скажу так, що тих цілей, які він ставить перед собою, він може і не досягнути. Отже, в оцих агресивних діях, в оцих нападках на домашні цінності, на певних лідерів є якась таємна інформація. Щось є скрите у Трампа, да, в його, дивіться, в його заявах, у Трампа, Маска мається на увазі, Маска, так? Він тут виступає як бізнесмен. Так, є якась скрита мотивація. Давайте спробуємо подивитися, що ж це таке за скрита мотивація, в чому оця ось агресія, чому? Тут є якась таємниця, яка? Бачення ситуації. Бачення ситуації, він бачить ситуацію або пропускає цю ситуацію через особистий комфорт. Він робить це для того, щоб мати особистий комфорт, матеріальний комфорт, матеріальний. Знаєте, а мати матеріальний комфорт по всьому світу, у всіх країнах. Ну, він робить це особисто для себе, для свого комфорту. Він визначив такі цілі, він визначився з пріоритетами, з цілями і досить потужно намагається йти саме цим шляхом до досягнення певних цілей. Але дивіться, цілей він може і не досягнути. Ось так. Комфорт по всьому світу. Створити таку ситуацію, щоб йому скрізь було комфортно. Цікаво, да? Людина як себе. Успіх. Він хоче вибудувати, щоб можна успішно було побудувати свій особистий комфорт і захистити цей комфорт в кожному куточку світу. Скрізь, повсюди, щоб йому було комфортно. Для цього треба, щоб хтось пішов. Той, хто його не задовольняє. Особисті бажання. Бачите, особисті бажання по всьому світу. Він хоче мати успіх і щоб мати все по всьому світу, що він тільки забажає. Тобто, знаєте, мабуть, він вбачає оцих лідерів, де він розхитує ситуацію, що ці люди не будуть його підтримувати, ці лідери не будуть підтримувати йому, а йому треба підтримка ця, захист, підтримка.
Тому роблять такі заяви. Тому він робить такі заяви. Цікаво, да? Людина хоче матеріального комфорту по всьому світу, щоб йому кругом було комфортно. Ну і що далі? Тому він хоче досягнути успіхом через хитрі ходи якісь. Хитрістю, брехнею, хитрістю. Добитися своєї цілі хитрістю, да? Взяти під контроль. Хитрістю взяти під контроль. Взяти під контроль, знайти вихід із ситуації. Таким чином він хоче знайти вихід з ситуації, взяти під контроль. А що таємного? Яка є таємниця? Ну, це, мабуть, і таємниця, що він хоче взяти під контроль. Далі, що він сильна людина, він буде хитрим методом протистояти всім. Він залишиться один, але він має в собі сили відстоювати себе і якось по-хитрому відстоювати. Ну, звичайно, що він сколачує свою команду на перспективу команду, яка допоможе йому тримати його оцю фінансову імперію під контролем. Але в майбутньому йому доведеться чимось пожертвувати. Прийдеться чимось йому жертвувати. І знаєте, я вам скажу так, його мрія, його надія, вона підзатягнеться. Він хоче, але щось все-таки в нього не все буде виходити. Доведеться чимось пожертвувати. Він може стати отшельником. Він може стати, або ним можуть пожертвувати, розумієте, принести його в жертву. Ну, в моїх розкладах там Трамп і Маск, вони, їхній тандем повинен розпастися. Один з них повинен піти. Тому він може теж стати отшельником, бачите? Комфорту людина шукає. Ну і ітоги що? Його проєкт буде зупинений. Знаєте, його шанс змінити щось в господарській частині, так, на той комфорт в світі, він буде призупинений трішечки, не так швидко він буде розвиватися. Впевнено він ітиме, він впевнено буде прагматично, він прагматик.
Розумієте, він буде впевнено просувати свої бажання, змінити щось в господарській частині і мати добрий ресурс і добрі шанси. Все, дивіться, все пентаклі. Людина, нафіг йому та геополітика, нафіг йому демократія, людина зациклена повністю на пентаклях. І його основне завдання — побудувати свою пентаклівою імперію по всьому світу, де б йому було комфортно. Так, він домовляється, він може створити якісь союзи, да? Але і він підкилимно, таємно він хоче заключити нові якісь домовленості й союзи, щоб мати прагматичний успіх у зміні своєї імперії. Тобто він вистраює, хоче вибудувати зовсім нові стосунки, да, між <clears throat> ним і країнами європейськими і так далі. Бачите, він хоче сколотити навколо себе, зібрати своїх друзів. Ось так. І ті лідери, які не вписуються в категорію найближчі друзі Маска, він буде робити все можливе, щоб вони пішли. От для чого він це все робить. Він з цим визначився, такі він цілі, пріоритети розставив. Ось так. Фінансовий, знаєте, як, скажімо так, фінансовий перерозподіл, начебто якийсь. Він хоче укріпити далі свою імперію, щоб йому було комфортно, комфортно по всьому світу і так далі. Так, питання, чи вдасться Ілону Маску втілити свою готовність у життя? План і готовність. Він готовий, він вже починає діяти. Тут не просто сплановано, тут вже визначено, і він вже готовий діяти. Ну, він вже готовий. Він вже веде ці нападки, ми ж бачимо з вами, да? Він вмішується у внутрішні політичні процеси Німеччини. Давайте подивимося, чи допустять, чи вийде у Маска ось так брутально втручатися у внутрішні справи держав, розхитувати там ситуацію і так далі. Чи вдасться йому втілити в життя цей план? Ідею він активує, він працює, він знає, як це робити. Він знає. А що знати? У його руках інтернет, да? В його руках ці соцмережі. Він знає, як це активувати. В нього є ідея. В нього є ідея, яким чином зробити перезагрузку в світі. Він прагне перезагрузки, в нього є ідея.
Людина жадібна, людина така, знаєте, зациклена на коштах, на фінансах, просто зациклена. Все на пентаклях. Абсолютно. Знаєте, людину допустили, людина буде грати оці геополітичні ігри, будучи при цьому бізнесменом, як і Трамп. Розумієте, що вони можуть там награти? Ай, досить вольова така людина. Ви знаєте, він прагне це, наскільки вольова людина, що він думає, що достатньо його одного наказу, рішення, щоб ідеї, да, є ідея, я можу наказати, прийняти рішення і змінити ситуацію. Він має в цьому потенціал. Це він так думає, да, що він має потенціал змінити абсолютно все в світі, тобто світопорядок. Да? Ну і що далі? Ага, буде йти якимось іншим шляхом, по-іншому, не так, як було раніше. Він хоче змінити ситуацію, піти новим шляхом, до цього ще невідомим, так би мовити, зовсім новою дорогою. Що далі? Далі він отримає, він може вести нечесний бій, але і сам може скласти зброю. Через нечесний бій він теж може отримати поразку. У цьому проєкті поразка. В цьому проєкті, тому що, знаєте, а в нього є якийсь наставник, він не просто сам. Не просто сам. Тут іде якась людина досить впливова в цьому проєкті, яка може спланувати і збалансувати цей проєкт, вивести на новий рівень, на успішний, через домовленості змінити ситуацію. Ну, знаєте, сильні світу цього. Сильні світу цього планують щось збалансувати в проєкті. Тобто, ну, змінити що? Відмовити йому, відмовити йому. Ви знаєте, в цей увесь процес, який затіває Маск, можуть втрутитися сильні світу цього і відмовити у зміні ситуації. От так от. Можуть відмовити йому. Обнулити. Обнулити і повернути його туди, звідки він вийшов. Я думаю, що не дадуть одній людині взяти під контроль абсолютно всі країни в цьому на цій землі, як то кажуть. Да? Що далі? Далі Божий суд. Далі буде відродження, обнулення і відродження, але він уже відродиться, його можуть призвати до відповідальності. Ви знаєте, в мене був розклад про Ілона Маска, Ілона, чи як він там, Ілон Маск, да? Що над ним буде суд, буде йти розслідування, буде суд, і він може втратити свою імперію фінансову, втратити, може бути конфіскація швидше всього, і він залишиться з невеликою часточкою. Після того розслідування, після суду, в нього може залишитися зовсім невелика частка його активів. Ну, він дограється, мабуть, знаєте, як ото старуха, казка про золоту рибку, да? І опять він останеться у розбитого корита з невеличкими, з того, що обнулити, обнулення, да, йому можуть відмовити, і дивіться, прийняти рішення, він відповість за все, і знову він почне з нуля, його обнулять. Знову карти говорять те ж саме, що Ілон Маск може догратися, і це буде його кінцем. Кінцем в політиці, да? Юстиція зруйнує його. Він трошечки підбоюється дуже сильно займатися маніпуляціями. Да? Це може боляче вдарити по ньому. Він розуміє, що його можуть поставити на місце. Можуть. Ну, все-таки він робить це і він пробує це робити. Ви знаєте, я не бачу тут, от в цьому розкладі немає, що ним керує Москва, да? Що він як агентура цієї Москви, да, виступає. Тут людина сама одержима просто пентаклями і владою. Йому хочеться абсолютної влади через фінансову залежність по відношенню до нього. Да? Тобто він хоче ставити в певні рамки, за того, що він такий фінансовий магнат, він може впливати через свою оцю імперію на світових лідерів. Світових, ну, людина майже, знаєте, як то кажуть, понесло. Понесло, він хоче бути поряд, як кажуть, з Богом, да? Вирішувати питання навіть наказом, через наказ. От що він скаже, то так і буде. Ну, подивимося, як це програється, подивимося, як він далі буде діяти, бо людину заносить уже на поворотах, трішечки заносить. Ну, я думаю, що сильні світу цього не дозволять йому набрати таких обертів. Дякую за увагу. На все добре, бережіть себе. До побачення.